23-й, Мудрик Владислав, номер 14-й, Богданов Микола, номер 8-й, Гордійчук Павло, 19-й, Гриб Андрій, номер 68-й, Бойко Чем і одразу ж фолить Сущак Назарій, але доволі швидко зараз розігрується стандартне положення гравці п'ятничани і зараз навіс міг. Але підбір все ще за гравцями п'ятничан. П'ятничани у штрафному майданчику. Падіння! Падіння і це пенальті. Пенальті. На виконання цього 11-метрового удару. І Яворський удар. Гол! Просто по-професорськи зараз Тарас Яворський розкидує по різних кутах Михайла Грицаля та м'яча. І 1-0. Відкривають рахунок гравці п'ятничан. Дається гравцям п'ятничан перехопити ініціативу. Юскевич знаходить зараз Тараса Яворського. Яворський його навіс. І Михайло Грицаль перший на м'ячі. Бойко дарує зараз цей м'яч. І зараз Гордійчук його навіс у штрафний майданчик відбив. І зараз у штрафному майданчику гравці п'ятничан. Простріл від колективу п'ятничан. Гордійчук, його удар! Зараз. Святославу Зубару не вдається закріпитися за цей м'яч і вибиває цей м'яч зараз на Тараса Яворського, який входить у штрафний майданчик. Зараз обходить Дещицю, його удар. П'ятничан знову відбиваються гравці Корміло. Знову підбір саме за гравцями з п'ятничан. Передача. Зараз наздоганяє цю передачу. Юскевич, удар, гол! 2-0. 2-0 зараз відзначається Юскевич Іван. І 2-0 для колективу з п'ятничан. Одразу ж немає меж радості саме для колективу. Повертаємось, друзі, ми у другу половину сьогоднішньої нашої зустрічі 15-го туру саме Львівської Кравців Євген, номер 3, Скурчинський Руслан, номер 21, Підлісецький Олег, номер 25 та Шурко Віталій, номер 10. Президент клубу Депас Юрій і тренер колективу від Кормілу. Корміл зараз з м'ячем. Знову Михайло Грицель на Святослава Зубара. Зубар поборовся. Знову через центральних оборонців. Удар біля штрафного майданчика суперника. Навіс у штрафний майданчик. Удар! І зараз не команді. Його намагання віддати передачу зараз читають. Богданов, він з м'ячем, віддає передачу на Сущака. Сущак, його передача. Проходить зараз ця передача. Удар! Зараз не дається зараз вибити цей м'яч з ніг гравцям Кормілу. Навіс все-таки проходить, але все штрафний майданчик. Зубар. Зубар, його передача на Шандра Олега. І 3 в 2 зараз вибігають гравці колективу Кормілу. Гриб. Перший на м'ячі саме гол. Передача. Мудрик. Мудрик зараз його навіс, але перший на впевнено відбирають цей м'яч гравці Кормілу, але і одразу ж втрачають його. І атака вже у виконанні п'ятничан. Удар за удару. Драган, його передача. Навіс. Удар! І зараз виття. Кравців зараз просить про підмогу. Зміщується він в цьому епізоді, віддає цю передачу. Проходить ця передача на Царевича. Царевич у штрафному майданчику суперника. Простріл, удар, стійка! І зараз могли зіграти з Яворова. І тим самим зараз зрівнюється.